Привіт! Я запрошую тебе до медитації «Ресурс». Будь ласка, влаштуйся так, щоб тобі було комфортно, щоб тіло могло бути розслаблене, щоб йому не було не холодно і не занадто тепло. Коли ти відчуєш готовність, то можеш закрити очі і зробити повільний, глибокий вдих через ніс і довгий видих через рот. І ще раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. Продовжуй самостійно кілька циклів глибокого дихання, повільно, свідомо, слідкуючи за повітрям. Відчуй, як із кожним вдихом тиша та спокій наповнюють тіло, як із кожним видихом твоє тіло розслабляється, стає м'яким, важким. Відчуй, як напруга поступово залишає твої ноги, твої руки, живіт, плечі та шию. Відчуй, як розслабляються м'язи обличчя, як нижня щелепа стає важкою. І твій свідомий розум зараз може трохи відпустити та послабити контроль, бо він уже знає, що тут і зараз тіло знаходиться у цілковитій безпеці і йому нічого не загрожує. І твій розум вже знає, що тут і зараз саме час для того, щоб якась частина роботи була зроблена на рівні несвідомого, і тому він погоджується співпрацювати.
Отже, просто зараз ми можемо дати йому вказівку, попросити його звернутися до архіву пам'яті та відшукати якийсь приємний спогад, наповнений відчуттями легкості, впевненості, довірою до життя, як до мудрого і цікавого процесу. Це може бути спогад дитинства, може бути спогад підліткового віку чи дорослого. Це неважливо. І можна нікуди не поспішати. У нас є увесь потрібний для того час. І коли спогад буде відшукано, такий, що потрібен саме зараз, спробуй зберігати контакт із цим приємним спогадом, спробуй зануритися у цей спогад глибше, тому що, крім тебе одного, ніхто інший не може знати, як, де та коли це відбувалося, у яку пору року, у який час дня чи ночі, яка була погода, що було навколо, чи був ще хтось у цьому спогаді, окрім тебе. І, можливо, своїм внутрішнім зором ти вже бачиш те, що оточує тебе у цьому спогаді, якісь об'єкти, образи, форми. Ти можеш бачити, як падає світло, як воно створює тіні, як додає барв і кольорів.
Ти можеш бачити, як спогад стає більш об'ємним. Спробуй подивитись, що знаходиться зліва від тебе та справа від тебе, що позаду, а що спереду, що ти бачиш внизу під ногами і що бачиш зверху, над собою. І поступово ти можеш помітити якісь деталі, деталі свого приємного спогаду, які раніше не були очевидні, а можливо, просто забуті. А можливо, ти вже не тільки бачиш, але й можеш почути якісь звуки цього місця, цього часу, цього спогаду. Це можуть бути як звуки природи, так і звуки міста. Ти можеш чути людей, ти можеш чути будь-які звуки довкілля. І будь-які звуки, які ти зараз чуєш, ти можеш вплітати у свій спогад, трансформувати їх під ту картинку, яку ти бачиш, змінювати їх, змінювати так, як забажаєш.
Ти навіть можеш обирати лише ті звуки, які ти бажаєш чути, і ти можеш цілковито ігнорувати інші звуки, які тобі зараз не підходять. А тепер зверни увагу на положення свого тіла. Що твоє тіло робить у просторі твого приємного спогаду? Чи рухається воно? Чи знаходиться у спокої? І, можливо, ти навіть можеш помітити якісь відчуття у тілі. Можливо, ти навіть можеш відчути запах цього місця, той запах, що асоціюється в тебе із спогадом, можливо, навіть і смак. І чим глибше ти занурюєшся у свій спогад, тим легше ти можеш дістати ту приємну емоцію, те особливе, приємне відчуття, яке і створило, і зафіксувало у твоїй пам'яті цей спогад. Дозволь собі знову це відчути і прожити. І не потрібно нікуди поспішати, бо ти знаєш, що у тебе є весь потрібний на це час. І ще якийсь час зберігай контакт із цим приємним відчуттям, тому що це і є той ресурс, який зможе допомогти подолати перешкоди, прийняти складні рішення Це і є той ресурс, який даватиме підтримку, повертатиме тебе до головного і дійсно цінного у твоєму житті. Це і є той ресурс, який може допомогти зберігати ясність мислення і бачення, ресурс, який може зцілювати тебе усередині і зовні. І насправді неважливо, що зараз відбувається із твоїм свідомим розумом і де зараз твоя увага, чи вони досі знаходяться у твоєму приємному спогаді, чи подорожують від одного спогаду до іншого, від однієї фантазії до іншої. Це неважливо, тому що уся цінна і необхідна робота зараз відбувається на рівні несвідомого, яке просто зараз знаходить варіанти застосування цього ресурсу у різноманітних ситуаціях твого життя, застосування ресурсу у твоєму теперішньому і у твоєму майбутньому. І ця важлива і така потрібна робота може продовжуватися у фоновому режимі не тільки під час медитації, але й у повсякденному звичайному житті, як у часи активності, так і під час сну, протягом наступних годин, днів і навіть тижнів. Стільки, скільки потрібно для того, щоб в тебе була можливість скористатися результатами цієї роботи.
Але є якась частина внутрішньої роботи, яка вже зроблена, яка завершена тут і зараз. Тому можна подумки подякувати собі, своїм розуму, психіці, усім своїм аспектам, і вищим, і нижчим, за виділений час, за можливість і дозвіл працювати комплексно, за піклування про себе. І коли ти відчуєш готовність, то можна зробити глибокий вдих та повільний видих. І можна розплющувати очі та повертатися до звичайного життя. Я дякую тобі.